Неїстівні речі, які я б хотіла з'їсти, це речі, які настільки смачно для мене виглядають, що я просто не можу стриматись. А в коментарях можете написати, що б ще ви сюди додали і з чим згідні, з чим ні. Перше то хмарки, такі, знаєте, біленькі, м'ягенькі. Ну, для мене це дуже апетитно виглядає. Я просто не можу на небо спокійно дивитися, тому що в мене слюнки котяться. А якщо серйозно, то вона мені схожа на солодку вату, от щось таке. Друге це мило. Найбільше мені подобається, ну, як виглядає мило ручної роботи. Особливо, знаєте, коли оці от відео, де нарізають його, щось там милять, ну це просто. І зараз настільки те мило роблять схожим на якісь такі звичайні речі. Наприклад, нещодавно я бачила мило в формі хліба, ну, буханка хліба, батон там чи що це таке було. І, ну, не знаю, розум зрозумів, а я ні, для мене то <laughs> складно. Третє то крейда. Крейду я пробувала таку, знаєте, звичайну їстівну білу. Мені чесно дуже сподобалось. Мені зайшло, і я би спробувала ще і ще. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто пробував, як вам. А от така дитяча, така різнокольорова, вона мені просто, знаєте, оця, наприклад, зелененька з яблучком, оця з полуничкою, ну, якось так. Четверте то віск для депіляції. Мені здається, що тут навіть слів ніяких не потрібно. Мені особисто воно схоже на якийсь, знаєте, от шоколад такий, який перетоплюють, потім щось з нього роблять. Особливо ці відео, знаєте, де перемішують цей віск і щось там з нього кидають, там різнокольорові. Боже. Наступне це кактус. У мене ще з дитинства, знаєте, якийсь здвиг по фазі. Я листки їла, якусь траву їла, потім зелепухи, оце, ну, все, що було на вулиці, я все їла. З домашніх рослин, ну, от в мене бабушки тут стоїть вазончик, поки що ціленький. А якщо серйозно, саме от кактус такий, знаєте, без колючок, він мені дуже-дуже схожий на щось таке, що можна їсти, але я не можу ніяк зрозуміти на що, і воно мені дуже смачно виглядає. Далі це такі декоративні камінці, які кидають в акваріум, там, можливо, ще кудись. Воно мені схоже на цукерки, такі, знаєте, звичайні дюшес, барбарис, оце от коли відкриваєте ви, і там багато, я колись так робила. Відкривала всі зразу і потім їла по одній. І от дуже-дуже схоже воно мені на то. І останнє це повітряний пластилін, саме повітряний, а не звичайний. Він мені схожий на що він мені схожий? На якесь масло, можливо, або на якесь тісто. І то, що там дуже багато різних кольорів, в мене таке відчуття, ніби там дуже багато різних смаків. Ну, якось так, а ваші версії чекаю в коментарях.